Отже, 3 тижні тому я отримав підозру в справі кримінальному провадженні з останніми цифрами 72. Що це за провадження? Це провадження, ця кримінальна справа стосується потенційних розкрадань в акціонерному товаристві «Енергоатом». Ця справа мене абсолютно не стосується, до «Енергоатому» жодного відношення я не мав і не маю, і не планую мати, тому вважаю, що ця справа притягнута за вуха щодо моєї фігури. Але буду говорити виключно про питання обґрунтованості підозри, тому що я вважаю, що це є основним. Мої захисники багато часу, я перепрошую за це, присвятили питанню запобіжного заходу, але ж це є вже похідний момент від тієї підозри, яка була висунута і мною отримана. До речі, отримана абсолютно чітко в той момент, коли вона була зроблена перша спроба мені її надати.